Вітаю на Константі. Нещодавно група нардепів на чолі з Наталією Піпою зареєстрували проект закону про внесення змін до закону України про освіту щодо забезпечення створення українськомовного освітнього середовища в закладах освіти. У ЗМІ уже окреслили головний меседж цього законопроекту – заборонити спілкуватися російською навіть на перервах, навіть учням між собою. Однак це далеко не все, і сьогодні ми детальніше обговоримо положення законопроекту, дізнаємося, якою логікою керувалися його автори і чому я з ним не згоден. Починаємо. Текст пояснювальної записки. Відповідно до статті сьомої Закону України про освіту, мовою освітнього процесу в закладах освіти є державна мова. Здавалося б, що йому ще треба. Водночас чинною редакцією закону не охоплюється питання мови, якою взаємодіють учасники освітнього процесу поза його формальними межами. Пояснюється на перервах, в учительських кімнатах, на території закладу освіти після занять, уроків, пар тощо. Уже починаєш розуміти, до чого веде цей законопроект. Згідно з положеннями законів України про повну загальну середню освіту, про дошкільну освіту, про вищу освіту, про забезпечення функціонування української мови як державної, українська мова також визначена виключно мовою освітнього процесу. Разом з цим поняттям освітнього процесу чітко не розкривається, що він неформально відбувається також і на перервах та після занять на території закладу освіти, що насправді є спірним питанням і навіть трохи маразматичним. Далі нардепи наводять визначення. Українськомовне освітнє середовище – це середовище, в якому студенти, учні, дошкільнята, викладачі, вчителі та вихователі спілкуються на території закладу освіти українською мовою як на уроках і заняттях, так і на перервах, в укриттях, у позанавчальний час. Іншими словами, оголошується охота на дошкільнят, які спілкуються російською в позанавчальний час. Спілкування іноземними мовами є дозволене на визначених уроках, зустрічах з іноземними делегаціями чи на схожих заходах. Зараз в Україні поза заняттями діти, студенти та педагоги в освітньому середовищі часто спілкуються іноземною мовою, переважно мовою країни-агресора російською. Хоча це не лише мова країни-агресора. Це негативно впливає як на формування мовленнєвих навичок компетенцій у дітей, з чим особисто я б посперечався, тому що сам одинадцять років навчався у російськомовному класі і, як бачите, українською я володію, ну, як мінімум, непогано. Так і на становлення державної мови і формування української ідентичності, від чого напряму залежить розвиток і безпека держава. Українською правильно буде сказати і безпека держави, якщо Наталія Піпа про це забула. А перед тим, як продовжити, я пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу.
Тепер продовжуємо. Далі нардепи наводять трохи лякаючої для них статистики. За результатами моніторингу щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти у двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році, проведеного Державною службою якості освіти України та уповноваженим із захисту державної мови, було виявлено, що після початку повномасштабної війни спостерігалося збільшення використання учасниками освітнього процесу української мови. Однак у поточному навчальному році спостерігається зворотна реакція. Наскрізним є той факт, що російська мова лишається поширеною у повсякденному спілкуванні учасників освітнього процесу у східному та південному макрорегіонах. Серед загальної кількості опитаних учнів-учениць кожен третій старшокласник під час перерви розмовляє як українською, так і російською, та переважно російською. Минулоріч кожен п'ятий. Зазначається, що дев'яносто відсотків вчителів продовжують спілкуватися українською мовою з учнями на перервах. Водночас опитування учнівства показало, що відсоток учителів, які розмовляють під час навчальних занять та на перервах виключно українською мовою, нижчий. сімдесят вісім відсотків вчителів спілкуються під час уроків тільки українською мовою, але минулого року було вісімдесят два відсотки, шістдесят дев'ять відсотків під час перерви, минулого року було сімдесят чотири відсотки. Крім цього, у порівнянні з минулим роком серед учнів-учениць спостерігається зменшення на вісім відсотків кількості респондентів, які під час уроків та перерв спілкуються між собою виключно українською мовою, лише сорок один відсоток під час перерв та половина під час уроків. Значними є відмінності у використанні учнівством тільки української мови як під час навчальних занять, так і під час перерв за регіонами проживання респондентів. На заході це сімдесят чотири відсотки дітей, на сході лише сімнадцять відсотків опитаних, що повністю відповідає особливостям історико-культурного розвитку регіонів України. Тепер щодо тексту самого законопроекту. Він загалом невеликий, але ви маєте це почути. Українськомовне освітнє середовище – це сукупність умов взаємодії та соціалізації здобувачів освіти. Тобто мова уже не просто освіти, а мова соціалізації дітей. Вдумайтесь у ці слова. З іншими учасниками освітнього процесу, педагогічними працівниками, батьками, тобто вони хочуть вказувати, якою мовою батькам спілкуватися з їхніми дітьми, іншими працівниками закладу освіти, лише державною мовою, як під час освітнього процесу, так і під час інших форм взаємодії здобувачів освіти з іншими учасниками освітнього процесу у приміщеннях та на території суб'єкта освітньої діяльності. Цікаво, а чи будуть тепер заохочуватися доноси не лише на вчителів, але й на учнів? Відповідальність за дотримання українськомовного освітнього середовища нардепи покладають на керівника закладу освіти, Пропонується частину третю статті двадцять шість після абзацу восьмого доповнити абзацом такого змісту. Керівник закладу освіти в межах наданих йому повноважень забезпечує створення та підтримання у закладах освіти українськомовного освітнього середовища, здійснює контроль за його підтриманням педагогічними, науково-педагогічними і науковими працівниками, іншими особами, які залучаються до освітнього процесу. Інші особи – це якраз ті самі школярі і дошкільнята. Ось такий законопроект. Пропоную написати в коментарях, що ви думаєте стосовно положень, викладених у цьому проекті. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!